Всім привіт! Трошки з роботами легонько розібрався. Вже можна трошки присвоїти, як то кажуть, роботу і своїм речам, своїм справам. Сьогодні у нас буде Renegade. Ми сьогодні поміняємо фільтр салону. Відтак як відколи машина пригнана, в ній ще фільтр салону не мінявся.
'Cause I need your hand on my shoulder. You wanna do it, don't you, babe?
Отже, фільтр у нас Blueprint. Blueprint у нас вугільний, бо є дві версії. Є звичайний фільтр, є вугільний. Я взяв вугільний. Скажімо так, ефективність очищення у нього краще. І він вбирає запахи. Відтак, як в машині присутні запахи курива, будемо надіятися, що даний фільтр їх погасить. Бо, в принципі, зачасту у нас фільтр це все діло кур'єм. Так, у нас фільтр вийшов 176 гривень. І брав я його на X200. Так. Все, давайте встановлювати. Можете собі зробити скріншот. Номер цього фільтра ADL 142 517. Сьогодні якийсь такий скажений вітер, що ти караул. Вже ворота робляться. По гаражу у нас скоро буде окреме відео, якщо комусь буде цікаво. Давайте займатися машинкою. Так, нам треба відкрутити бардачок. Пардон, треба бардачок перше звільнити. Так, бардачок вільний, хоча брудний, треба буде зараз зніму кришку та й помиємо. Так, нам треба відкрутити три гвинта. Раз, два. Ага, одного гвинта тут нема. І вже це два. Внизу у нас гвинтів начебто нема. Добре. Відкручуємо кришку і скидаємо бокову заглушку. Так, відкручувати будемо Торкс 25. Вставляємо нашу і погнали. Акуратно підіваємо лопаткою, скидаємо бокову кришку. Як бачимо, у нас заклепочки всі цілі. І у нас тут ще один гвинт, який ми також відкручуємо. Не боячись, здергаємо його. Опс. Маємо тут ще защолки всередині. Знімаємо ось цю фішечку.
Треба відхилити цю штучку і витягнути. Зараз, чекайте, одною рукою незручно. А, є. Пішло я одною рукою. Так. Щось мені здається, що тут його ще знизу щось тримає. Або там є болти. Є у нас ще болти. Раз, два і три. Відкручуємо ще ці болти. Так, після того, як відкрутили ці болти, у нас успішно бардачок знявся. І у нас відкривається доступ. Тобто нам треба зараз ще шістку або сімку головку відкрутити ось цей гвинтик, аби добратися до цієї кришки, щоб кришку її зняти. До речі, на кришці, як бачите, пише Ау, фокус. Фіат. Знімаємо кришку. Так, головочка 5,5. Тому що п'ятерка за маленька, шістка за велика. Відкручуємо наш винтик. І полегоньки з кожної сторони, допомагаючи, знімаємо цю кришечку. І у нас є доступ до нашого фільтра. Фільтр. О, так. Знімаємо його. Так, у нас тут, коротше, фільтр забитий. І, коротше, фільтр був тут звичайний, не вугільний. Ну, якщо комусь цікаво, ось його номер. Airflow Made in China. Так, наш новий фільтр. Попри те, що він вугільний, він сам такий сіренький. Наскільки засраний у нас цей фільтр. На лампу він не просвічується. Вугільний в упаковці, на лампу світиться, бачите? Видно лампочку. І він вугільний. Так. Добре. Стрілочка знизу до гори, тобто від вентилятора. Це у нас іде в смітник. А це ми так само ось так перевертаємо, бо стрілочка от вона у нас. Ставимо догори. Зразу скажу, що попередній фільтр був вкладений неправильно, тому що в попередньому фільтрі оці зябри завернули до середини, тобто вони просто перекрили вдуваємість. Ці зябри використовуються для того, щоб сміття, яке летить, не прилітало сюди. І виходить, у нас забір повітря зверху.
Вниз. Тобто з вулиці або з салону. Той фільтр у нас був вставлений неправильно. Значить, у нас має бути вхід ось тако. Тобто фільтр має стояти ось так. Розумієте? Тобто там вже ставили той фільтр, і фільтр має стояти ось тако. У нас вхід зверху йде. Тобто це у нас забір з салону, то забір з вулиці. І він має заходити сюди. Бачите, стрілочка направлення. <laughs> Фільтр ще той недобре стояв. Ставимо його правильно. Трошечки треба. Добре, одною рукою незручно. Перше засувається в той кутик, потім сюди і застібаємо. Наживляємо винтик. І аналогічно назад все це діло закручуємо. Опля. Так. Дує порядно. Все. Ну і відповідно все аналогічно в зворотньому порядку. Застібаємо, прикручуємо винтики, збираємо докупи. Ось і все, люди. Так просто міняється фільтр, як завжди, все в бардаку. Якщо комусь було цікаво, оціньте, ставте свої пальчики. Всім па.